Ну, насправді Україна мала і має потужний і інженерний, і конструкторський потенціал. Значною мірою ми зазнали втрати на виробничих потужностях, але по тому, як Україна хочете енергетику, будь-яку галузь, постачання паливо-мастильних матеріалів, ремонт і відновлення нашої техніки, по цьому видно, як ми можемо пристосовуватись до умов, які для нас ворог створює, роззосереджувати виробництво, роззосереджувати конструкторські роботи, переходити на аутсорсинг, <laughs> так скажемо. От. І напрацювання мали дуже потужні і Південне, і КБ «Луч» після 2014 року до 22-го. На жаль, багато з них не зацікавило Міністерство оборони, а частина з них, ну як це сталося з Нептуном, Вільхою, Богданою, фінансувались в недостатній мірі. І якби не було цього, ну я не скажу саботажу, але щось близького до цього, то, можливо, ми зустріли ворога б значно потужнішими силами. А ворог, мені здається, був впевнений, що він взагалі зруйнував наш військово-промисловий комплекс зсередини, і що ми не маємо таких засобів ураження. Були і є безпілотні літальні апарати, які мають дальність, здається, там до 3000 кілометрів. Демонструвались ну, у нас «Зброя і безпека» в Києві, тут виставка щорічно проводилася до війни. Ми демонстрували і в Абу-Дабі на виставці військовій, і на інших міжнародних майданчиках наші напрацювання в цій галузі. І тож відновити і розширити ці роботи не складає дуже серйозної проблеми. Проблеми є, звісно, є. Ж повторюю, що виробничі потужності значною мірою ворог зміг зруйнувати, ну, от, але наші виробники знайшли виходи диверсифікувати, децентралізувати виробництво, і все це відбувається. І процес іде, про це говорила речниця Міноборонпрому, Укроборонпрому, вибачаюсь, буквально накануні цих ударів по Енгельсу і Дягілєву, коли вона сказала дослівно, що якраз відбувається випробування безпілотника дальнього радіусу дії в умовах дії РЕБ противника. Ну а після цього ми будемо їх ще випробувати в реальних бойових діях. Ну, це я не знаю, як після випробувань в РЕБ що було, то що буде в умовах реальних бойових дій, то тут росіянам слід би напружитися. От.
Вони напружились, пане Павло, вони напружились.
Колеги з Defense Express агенції, оцінюючи ці удари, власне кажучи, і там низка західних ЗМІ дотримуються тої точки зору, що були використані там ще радянські напрацювання. Колись в 70-х, 80-х роках наш Харківський авіаційний завод виробляв безпілотники, розвідувальні безпілотники реактивні Ту-141 і Ту-143, Стриж і Рейс. Це такі реактивні безпілотні літальні апарати, ну, повторюю, свого часу, вони до звукової швидкості, там до 1000 км на годину, їх швидкість польоту, які були начинені фотоапаратурою, тою старовинною радянською з плівками, літали, приземлялись, і начебто, і дійсно цих безпілотників у нас є достатній запас, і припускають, що були модернізовані ці безпілотники. І це, я так скажу, якщо це так, то це дуже серйозний заділ, тому що якщо це так відбулося, то вони зазнали серйозної модернізації. Все барахло з них викинуто, змінена система керування, змінена система позиціонування і додалась бойова частина до безпілотника. Можливо, і двигун був змінений. Це теж, до речі, наша українська запорізька продукція. Тобто все це ми можемо зробити. І якщо так, то це насправді вже не реактивні безпілотні літальні апарати, а це крилаті ракети. Фактично це стали крилаті ракети. Чим відрізняється безпілотник від крилатої ракети? Це швидкість націлювання. Це крилаті ракети, які летять на десь 1000 кілометрів, можуть уражати об'єкти противника. От така теж напрацюваннячко. Власне, Тому долучили, ми можемо спостерігати по Криму. Пригадайте ще кримські події, штаб Чорноморського флоту і аеродроми. Там фільмувались, навіть росіянами вдалося фільмувати декілька дронів, які налітали на штаб флоту, на об'єкти, на кораблі Чорноморського флоту в бухтах. Це теж, це до слова, вони більш схожі на, як там, перший волонтерський безпілотник, здається, така назва була цієї ініціативи, яка в Україні реалізовується з 2014 року волонтерськими організаціями і недержавними приватними підприємствами. Тобто потреба є, і спектр цієї зброї, яка незабаром, а точніше вже починає використовуватись по об'єктам противника, він розширяється і кількісно, і якісно. І якщо вони різні, це ще краще навіть, тому що кожен, якби у нас як от були, грубо кажучи, одні шахіди, то у ворога є, ми під такі тактико-технічні характеристики засобів ураження противника підлаштовуємо нашу протиповітряну оборону. Але якщо у нас десяток таких, десяток сяких летить, то вони значно несподіваніші для противника і таким чином значно ефективніші. Далі ще буде.